Повертається обличчям до Європейського Союзу? На який крок наважиться диктатор Лукашенко після потепління у відносинах зі США? Самопроголошений президент Білорусі спробує використати на свою користь потепління у відносинах зі Сполученими Штатами. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Після візиту до Білорусі представника Сполучених Штатів Америки і його зустрічі з самопроголошеним президентом Республіки Білорусь Олександром Лукашенком, по суті, останній став рукопожатним для президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Наступним кроком Лукашенка може стати спроба налагодити відносини з Європейським Союзом. Таку думку висловив керівник Центру політичного аналізу та прогнозу, доктор політичних наук Павло Усов. За його словами, для Лукашенка зараз важливо вийти з кризових стосунків із Польщею. Наступний крок – спроба через Сполучені Штати налагодити відносини з Європейським Союзом. Зараз ми бачимо серйозне загострення ситуації на кордоні у зв'язку з навчаннями. Польща повністю закрила кордони з Білоруссю. Для Лукашенка важливо вийти з кризових стосунків із Польщею, щоб не допустити ескалації, адже закриття кордонів паралізує процес контактів із Європейським Союзом, зазначив Усов. Він наголосив, що Лукашенко може спробувати за допомогою Сполучених Штатів налагодити стосунки зі своїми найближчими сусідами. Євросоюз з політичного та економічного погляду для Білорусі більш значущий, ніж Сполучені Штати, тому поява американського посла може створити передумови для того, щоб через Сполучені Штати налагодити стосунки або хоча б створити можливості для перемовин із найближчими сусідами – Польщею, Литвою та іншими країнами Європейського Союзу. Раніше повідомлялося, що експерти оцінюють кроки Сполучених Штатів щодо Білорусі. Кроки Сполучених Штатів у сторону Білорусі наразі мають лише гуманітарний характер. Усов наголошує на активній інтеграції країн, особливо у сфері спецслужб. Рік тому був опублікований таємний документ із планом Росії щодо Білорусі до дві тисячі тридцятого року, який передбачає повну інтеграцію Збройних сил Білорусі та підпорядкування їх російському командуванню. За його словами, це дозволило б мати під контролем сорок тисяч осіб із потенціалом збільшення до ста тисяч та резервом у п'ятсот тисяч, що створює значні можливості для тиску на Україну та країни НАТО, а також для введення власних військ. Ні Сполучені Штати, ні будь-яке потепління не зможуть дати стовідсоткових гарантій. Будь-яке потепління залишається виключно обмеженим у просторі, Часі та можливостях. Це не стосується стратегічних, геополітичних або серйозних економічних питань. Йдеться про точкові контакти, які не позначаться на військовій присутності Росії. І на тлі цих контактів російська присутність лише посилюватиметься. Тому потрібно об'єктивно розуміти, Білорусь буде ресурсом Росії, поки існує сама Росія.